шостого березня розпочався основний період реєстрації для участі у національному мультипредметному тесті, який триватиме до третього квітня. Усі охочі вступити до вищих навчальних закладів України повинні зареєструватися через спеціальний сервіс, доступний на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Про цьогорічні сесії національного мультипредметного тесту та усі деталі, які варто знати вступникам та батькам, у студії новин поговоримо із заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмилою Марцевою. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як вступникам, власне, вже подавати документи?
Дуже слушне запитання. Наразі воно надзвичайно актуальне. Від учора запрацював сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми вже маємо за добу понад тисячу документів, які подали перші потенційні учасники Ен Ем Те. Ми впевнені, що все у нас буде добре. Дійсно, з шостого березня до третього квітня кожен охочий має зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, знайти ось той сервіс, про який ви згадали, там все дуже просто, зареєструватися і переходимо на наступний, е, на наступний крок. Ознайомлюємось, перш за все, з документами, які варто переглянути. Я говорю для того, щоб не просто поставити галочку, а зрозуміти, що тебе чекає на пункті тестування, які твої права, обов'язки, як формуються пункти тестування, ми їх називаємо тимчасові екзаменаційні центри, як подати апеляційну заяву, як ти повинен побачити своє запрошення, свої результати. Все це перший крок, ознайомимось з документами. А далі ми переходимо до формування персонального кабінету кожного вступника. І отут новація двадцять п'ятого року, у дві тисячі двадцять п'ятому році Український центр одразу, тому що в минулому році ми мали це вже в кінці, дозволяє сформувати свій, е, кабінет кожному учаснику за допомогою додатка «Дія». Автоматично підтягнуться ваші особисті дані і підтягнуться ваші документи, які ви одразу побачите в своєму кабінеті. Другий шлях, якщо ви не плануєте робити через Дію, чи, наприклад, немає у вас такого досвіду формування саме таким шляхом, ви формуєте свій особистий кабінет вручну. Що це означає? Вносите прізвище, ім'я по батькові, вносите свої контактні дані, емейл, контактний телефон, зазначаєте місто, де ви будете перебувати під час проведення Ен Ем Те. Для випускників одинадцятих класів, тих, які здають в цьому році Ен Ем Те вперше, а це випускники поточного року, потрібно буде вказати навчальний заклад, який вони завершують. Обов'язково наступним кроком треба буде вибрати той четвертий предмет, який ми знаємо, кожен обирає на власний розсуд. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, як і попередній рік, ми здаємо чотири предмети, три з яких є обов'язковими. Це математика, українська мова і історія України.
Нагадайте, будь ласка.
Звичайно, всі знають, що відбулись деякі зміни в програмі з Україн... історії України.
І е, полягає ця зміна в тому, що розширений перелік тем, тому ось тільки так треба уважно переглядати програму. Три обов'язкових, а четвертий предмет кожен обирає на свій розсуд. Тобто, коли ви реєструєтесь, ви побачите три галочки біля обов'язкових, а четвертий предмет з переліку українська література, фізика, хімія, біологія, географія, чотири іноземні мови ми пропонуємо, можна обрати. І те, який предмет ви краще знаєте, який предмет вам дасть кращий результат, ви зазначаєте. Наступним кроком можна обрати одразу реєстрацію на додаткову сесію, якщо ви плануєте здавати Ен Ем Те під час додаткової, і у вас для того є підстава. Ну, підстава – це може бути дуже поважна причина. Ви учасник міжнародних змагань, міжнародних олімпіад. Ви має, маєте, да, маєте документ, оформлений відповідним чином.
Має бути якесь підтвердження?
Крім того, я зверну увагу на тих е, випускників або минулих років, які мають проблеми е, медичні і можуть зазначити, що потребують особливих умов на тимчасовому екзаменаційному центрі. В такому випадку у вас повинен бути медичний висновок за певною формою. І якщо є питання по цьому документу, можна зателефонувати до регіонального центру, проконсультуватись, але не поспішати реєструватись як здорова дитина, а потім згадати, що ой ні, мені потрібні особливі умови. Після того, як ми вносимо всі ці дані, наступним кроком є завантаження ксерокопій або фотокопій ваших документів. Тут дуже уважно треба пам'ятати, що для випускників поточного року це повинен бути паспортний документ, це може бути документ ай ді-карточка, ми фотографуємо з двох сторін, тому що на звороті є інформація про ідентифікаційний код. Ми обов'язково повинні мати довідку з навчального закладу за формою дві тисячі двадцять п'ятого року. Отут, користуючись нагодою, ще раз наголошую на тому, що довідка має бути саме за формою двадцять п'ятого. Ми вже маємо вчора, тільки розпочали реєстрацію, а вже повертаємо багато документів, тому що, <clears throat> на жаль, бачимо, що довідка старого зразка. І е, для випускників минулих років замість довідки має бути документ про повну загальну середню освіту, тобто свідоцтво за повну загальну середню освіту, документ, який ми називаємо диплом молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра. Тобто ми повинні побачити, що дійсно особа має повну загальну середню освіту. І
Розкажіть, які правила для переселенців щодо реєстрації? Чи є якісь виключення або особливості у цьому випадку?
справа в тому, що реєстрація універсальна, що для тих, хто проживає в Україні, що для тих, хто хоче проходити Ен Ем Те за кордоном. Переселенці, які проживають, наприклад, у нашому місті Вінниця, реєструються абсолютно за таким же алгоритмом, ну і зазначають місто, де вони перебуватимуть. Якщо Вінниця, Вінниця, Гайсин, Гайсин, Могилів-Подільський, будь ласка, у нас там цілий перелік, Тульчин, Іллінці, де вам буде зручно доїхати до пункту тестування, не дивлячись на те, що ви переселенці. Абсолютно для всіх однаковий алгоритм. Є, звичайно, деякі нюанси для тих осіб, які Повернулися з окупованих територій і не мають деяких документів. То для того, щоб не зробити помилку, я б радила звернутися до регіонального центру, тому що там є деякі виключення. Ну, наприклад, їх можна реєструвати за свідоцтвом про народження, якщо вони не мають паспорта, він загублений, він втрачений і таке інше.
Ну, тобто є можливість зареєструватись, навіть якщо якісь документи втрачені.
<clears throat> Є. Звичайно, але це тільки для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях. Для всіх решта свідоцтво про народження не є документом, який дозволяє зареєструватись, тільки паспортний документ, а там їх чимало в переліку. В програмі все, до речі, можна прочитати.
Ви вже згадували про те, що можуть вступники із Вінниці здавати не тільки тут.
Хочу на...
Попередньо це при реєстрації потрібно вказати.
Потрібно вказати, якщо я хочу в Україні здавати, я обираю місто. Якщо я хочу здавати за кордоном, я обираю країну і місто. А там перелік уже чітко затверджений Міністерством освіти, він є. Єдине, що я хотіла порадити тим, хто буде планувати здавати Н М Т за кордоном, дуже не відтягувати реєстрацію, тому що там може закінчитись місця, які підготовлені, їх там не так багато, вони обмежені. Але загалом алгоритм реєстрації ось такий: або через Дію, або вручну формуємо персональний кабінет. Як тільки ви завантажили свої ксерокопії, до речі, наголошую, вони повинні бути якісні, вони повинні бути такими, щоб ми побачили реальну картину, що там написано. У разі, якщо вони будуть неякісні, ми їх повернемо на доопрацювання. Останнім кроком формування кабінету і реєстрації – це надсилання до регіонального центру. Тобто треба натиснути клавішу «Надіслати на обробку» і чекати певний період. Певний період – це днів сім, а може трошечки менше, ну не більше семи нам дається на обробку реєстраційних документів. І далі, якщо учасник тестування зайде в свій персональний кабінет і побачить сертифікат, такий довгоочікуваний документ, це буде означати, що він успішно зареєстрований. Чи можна щось змінити? До третього квітня можна зайти в кабінет і зробити зміну. Ну, наприклад, я хочу змінити свій четвертий предмет, я вже хочу не біологію, скажімо, географію. Ну, це буває рідко, але
Це можна зробити вже навіть після того, як прийшов сертифікат.
да, це можна зробити після того, як ти вже, в принципі, потенційний учасник Н М Т, тому що ти пройшов успішну реєстрацію. І ще Український центр дає після третього квітня чотири дні для того, щоб внести зміни для тих, хто вже зареєстрований. Але останній день реєстрації – це третє квітня. Після третього квітня вже ви в основний період реєстрації не потрапляєте.
Чи можуть вступники перевірити свої знання перед тестуванням, де і як це вони можуть зробити?
Надзвичайно цікаве і слушне запитання. Я всім раджу е, скористатись можливістю матеріалів, які розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Чимало демонстраційних варіантів.
Є там прям такі варіанти по кожному предмету бойового тестування минулого року. І дуже добре, якщо ви опрацювали всі завдання з кожного предмету, який вам потрібен, і, в принципі, ви бачите, яка форма завдань. Приблизно можете розрахувати свій час, чи встигаєте ви за ту годину, яка виділяється на тестування, виконати завдання. Таким чином, готуватися потрібно, і я думаю, що тоді все буде добре.
Ну і чи є вже якась кількість вступників, які зареєструвалися на цьогорічне Ен Ем Те, власне, з регіону?
Вінницький регіональний центр організовує і проводить Ен Ем Те в трьох областях – Вінницька, Житомирська, Хмельницька. На зараз ми вже маємо понад тисячу двісті комплектів реєстраційних документів, які от перші наші активні учасники, майбутні потенційні учасники Ен Ем Те вже подали. Хтось успішно зареєструвався, комусь доведеться усувати недоліки, тому, користуючись нагодою, я раджу не поспішати, а якісно прочитати всі документи, завантажити якісні копії, ну і чекати свого сертифікату.
Добре, дякую, пані Людмило, за розмову. А глядачам нагадаю, про Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять говорили у студії новин із заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмилою Марцевою. Далі ми для вас підготували ще чимало цікавого, тож не перемикайтесь.